Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова і медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. 453-ю добу триває повномасштабний наступ росіян на нашу землю. І зараз говорити про ситуацію на Дніпропетровщині. Вночі Дніпропетровщина зазнала обстрілу росіян. Тож у нас на включенні Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради, заступник керівника Ради оборони Дніпропетровської області. Пане Микола, ми вітаємо вас.
Я вас вітаю, доброго дня.
Пане Микола, ми знаємо, що вночі був наймасованіший обстріл, саме так назвав його мер міста, що це був найпотужніший обстріл росіян з початку повномасштабного вторгнення. Тож які наслідки його, про що вже відомо, які постраждали, щодо постраждалих, яка ситуація?
Ну, перше, я хочу підтвердити, що дійсно це так. Це згадало нам ніч, коли почалось повномасштабне вторгнення. Саме тоді така кількість, майже така або трохи більша кількість вибухів була у Дніпрі. Сьогодні вночі це було також велика кількість ракет, 20 шахедів, які збиті. У нас понад, за інформацією повітряних сил, було 16 ракет різних типів. Є поранені, є один з поранених працівників ДСНС, тому що зруйновано і пошкоджено частину пожарну ДСНС у Дніпровському районі. Зараз цьому хлопцю 27 років, йому роблять операцію у Мечці. Окрім цього, є падіння в Іларіонівській громаді Синельниківського району залишків ракети та збитих дронів. Там пошкоджені і приватні домоволодіння, і пошкоджені п'ятиповерхові будинки. І там є 7 поранених, з них 2 жінки зараз у лікарні, 5 лікуються вдома амбулаторно.
Якщо говорити про рятувальну частину, була інформація у ЗМІ про те, що, на жаль, було влучання і зазнала шкоди майже 20 машин рятувальних. Чи так це, які рішення приймаєте ви на місці, щоб якось тепер поповнити автопарк?
Дивіться, да, ситуація дійсно така є. Є велика кількість автівок, в тому числі це частина автівок, які прийшли до області по різним гуманітарним програмам, і, на жаль, вони повністю знищені. Сьогодні у нас вже зранку була спільна нарада з головою обласної військової адміністрації, Була нарада з керівником ДСНС. ДСНС на цьому тижні, їх підрозділи два рази зазнали атаки. Один із підрозділів також пошкоджений, дуже сильно зруйнований, це в Кривому Розі. І це той, який є сьогодні у Дніпровському районі. Щодо техніки, ми виділяли майже там 150, ну, трохи більше ніж 140 мільйонів з обласного бюджету на придбання спецтехніки для розмінування, для радіаційної там боротьби, виявлення будь-яких загроз. Уже керівник ДСНС зв'язався по своїй лінії з керівництвом, з міністерством. Ми очікуємо, що на нашу область з інших регіонів на цей час передадуть додаткове обладнання, додаткові машини. І це буде таким чином вирішено питання для того, щоб, так як ми прифронтова область, машини, які потрібні для того, щоб на будь-яку ситуацію реагувати, у нас були в повному обсязі. Якщо буде потрібно, то тоді з обласного бюджету також виділимо кошти додаткові на придбання цих автівок. Але слід розуміти, що депутатський корпус Дніпропетровської обласної ради, ми повністю підтримуємо наше ДСНС, поліцію, всі інші сили оборони і готові виділяти. Але навіть коли ми виділимо ці кошти, то це деякий період на закупівлю, на поставку цього обладнання. Тому ця потреба зараз буде закрита за рахунок ДСНС України.
Пане Миколо, щодо критичної інфраструктури, чи не була вона пошкоджена під час нічного обстрілу?
Ні, у нас не було. У нас зранку десь о 9-й пішла інформація про те, що мешканці Павлоградського і Синельниковського району залишились на деякий час без води, але це ніяк не пов'язано з обстрілами. Це, скажімо так, поточна ситуація, пов'язана з ремонтом і відключенням деяких каналізаційних станцій на ДЗД. Це великий водоканал, він знаходиться у державній власності, від нього далі вже запитані інші водоканали, це Павлоградський і Синельниковський. Фактично це забезпечує десь около 400 тисяч мешканців Павлоградського і Синельниковського району. Там були перебої з водою, води не було на верхніх поверхах, але це ніяк не пов'язано з атакою росіян на область. Це технічні питання, і ми очікуємо, що ці питання вже сьогодні до вечора будуть в повному обсязі вирішені.
Ми бачили на фото жахливі фото руйнувань, в тому числі і приватного сектора, і будівель.
І у людей.
Як вирішується це питання щодо надання допомоги людям, які, можливо, залишилися без житла?
Дніпропетровська обласна рада і депутатський корпус, ми заклали майже 180 мільйонів гривень, і на останній сесії навіть трохи ще цю суму збільшили для того, щоб допомагати нашим громадам. Ми вже дали підтримку громадам Павлоградського району, місту Павлограда, коли ви всі пам'ятаєте, туди були приліти. Ми дали підтримку Марганецькій громаді, і зараз на рівні громади опрацьовуються всі заявки, які є. Цим займаються голови громад. Після того, як вони будуть опрацьовані, громади повідомлять повідомлять про те, чи є у них взагалі будь-які бюджети на те, щоб там закривати, чи якась потрібна допомога. Тому що Іларіоново, воно знаходиться, якщо так казати там відверто, досить поруч з агломерацією Дніпра. Таким чином, якщо у них не буде коштів на те, щоб допомагати людям, то ми тоді, і обласна військова адміністрація з бюджету області зробить субвенцію туди, і цим питанням буде займатися безпосередньо та громада, в якій є ці руйнування.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо є питання, прошу.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Укрінформ. У мене до вас два питання, якщо можна з питань безпеки на них відповісти, я попрошу. По-перше, ворог останнім часом завдає удари саме по пожежних рятувальних частинах на Запоріжжі і на Дніпропетровщині. З чим ви це пов'язуєте, чому і чи є якісь з цього приводу думки? І друге питання, Євген Євтушенко з Нікопольської РДА написав сьогодні таке дивне повідомлення. Плавзасіб бачимо, зустріти готові. Теж чи можна це прокоментувати? Дякую.
Давайте почнемо з першого щодо обстрілів ДСНС. Я хочу згадати ту тактику, яку ворог почав використовувати десь приблизно в кінці березня того року. А якраз тоді загинув прес-секретар, молода дівчина від ДСНС, коли вона і інші рятувальники були на ліквідації обстрілу саме аеропорту у Дніпрі. Тобто ворог робив таку тактику. Відбувався ракетний обстріл десь приблизно через півгодини, хвилин 40, можливо, максимум час, туди знову прилітала ракета. Якщо казати про Нікополь, там було воно, там велика кількість промислових підприємств, там також були обстріли різного роду інфраструктури, в тому числі критичної. І там ситуація також була така, коли прилітала ракета, потім зі сторони окупованого Енергодару прилітав Орлан або інший безпілотник, який фіксували наші військові, але він знаходився на той відстані, де його достати на той час було неможливо. І тільки туди приходили ДСНСники, поліція, наші лікарі приїжджали, то туди знову прилітали ракети або прилітали постріли. Потім ця тактика, вона була досить довго, десь місяця там 3-4 вона була у нас в області. Після того вона, ну я б сказав так, умовно змінилась, тому що пішли масовані, навіть десь місяців 6 вона така була у нас по області. І ДСНС категорично чекали завершення ракетної небезпеки, інформації від наших військового блоку про те, що можна заходити на ліквідацію цього обстрілу, тому що була реальна загроза для ДСНСників. Я так розумію, що ворог зараз повернувся до тої самої практики, для того, щоб нанести не тільки руйнування цивільній інфраструктурі, в тому, щоб нанести руйнування і вбити якомога більше людей, які підготовлені саме для ліквідації різного роду надзвичайних ситуацій. Це ДСНС, поліція, сапери поліції, медики тощо, які виїжджають за цю ситуацію, коли йде обстріл. Стосовно другого питання, я думаю, що доцільно його було б задати пану Євгену, але дивіться, там в свій час, коли була окупована ця частина Херсонської області і Херсон, це знаходилося поруч, ну, я не знаю, там кілометрів 5, можливо 20 кілометрів, найбільша була відстань до окупованих сел Херсонської області. Це фактично, тому що є Нікополь, є Мар'їнське, це межа нашої області з Херсонської області, і там була велика кількість людей, які іноді вночі сідали на лодки і будь-якими шляхами старалися вийти на територію, яка повністю контролюється силами оборони України. Можливо, це пов'язано з цим, і хтось рішив з окупованої території кудись приплисти. Але я думаю, що це тільки моя така суб'єктивна думка, тому її потрібно задати Євгену напряму, я думаю, що він її прокоментує. А щодо ДСНС, я думаю, що ворог повернувся до тої ж самої практики. Тому що навіть зовсім недавно ми бачили, коли прилітав один шахед, а ми розуміємо, що шахеди, вони програмуються, ракети програмуються, тобто вони, ну, перед тим, як їх запустити, є якась програма. Прилітав шахед, потім через деякий час туди також намагався прилетіти ще один шахед, але з розривом 40-50 хвилин. Це якраз свідчить про те, що ворог умисно хоче нанести якомога більше шкоди, це тероризм, для того, щоб вбити якомога більше людей, в тому числі ДСНСників.
Пане Миколо, такий тероризм впливає як на місцеве населення? Бачите ви, що люди, можливо, хочуть все ж таки виїхати на більш безпечнішу територію, чи немає такої динаміки?
Дивіться, динаміки немає. У нас динаміка, якщо ми кажемо про внутрішньо переміщених людей, вона приблизно 5-7 тисяч людей. Для області, в якій населення 3,2 мільйони і майже 400 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тобто воно там 388, 393, 5 тисяч людей, які стають на облік в соціальних службах, знімаються, кудись переїжджають. Це невеликий відсоток для області. Тобто в межах, я б сказав, такої статистичної похибки, якщо казати щодо підрахунків. Тобто люди, це зв'язано з реальною такою міграцією, десь звільнили територію, де стало безпечніше, і там 5-7 тисяч людей кудись переїхали. Якщо казати про мешканців Дніпропетровщини, то дух у всіх бадьорий, всі підтримують силу оборони, всі підтримують президента, всі вірять в перемогу. Я розумію, що в деяких областях ситуація більш безпечніша, але, як казати, моральний дух в області високий.
Я дуже дякую вам за цю інформацію, за цей ефір. Хочу ще раз подякувати нашим Збройним силам, нашим повітряній обороні за те, що роблять наше життя якомога, наскільки це можливо, безпечнішим. І нагадаю, що у нас наступний брифінг відбудеться о 13:30. Будемо говорити про ситуацію на Миколаївщині, тож залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу. Віримо в наші Збройні сили. Слава Україні!